Спереду їде армада, за армадою 58-ма.
Сів крук на вівтар, світить місяць грізний, я прийняв богами в дар меч вогню залізний. Запрягай коня, зорі мої шати, помолися за нас, мила, нам час вирушати. Сів крук на вівтар, світить місяць грізний, я прийняв богами в дар меч вогню залізний. Запрягай коня, зорі мої шати, помолися за нас, мила, нам час вирушати. Під прихистом зоряних куполів молю свій рід, дай силу цих полів. Розум холодний, як Арес волів, тіло моє залізний плід небесних ковалів. Демон завмер, ворог околів, бо сам Перун мою кольчугу плів. Батько вогонь люті не жалів, такий я вже з болотяних бісів настигав голів. І щоб не готував лукавий враг нам, я син стихій, неубієнний брахман. Я вовк, я дуб, я древній малахіт, бо там, де блазню смерть, воїну перехід. Доля навіки запекла в нас гарт, та ще зарано нам іти.
Українська державність якось дивним чином містично пов'язана з цим собором. Цю дуже людяну церкву, яка досі вражає своєю соборністю. Це місце соборності України, в якій знаходить себе і маленька людина, і велика нація, в якій знаходиться там в розписах є і світське полювання, і Христос Пантократор, і нерушима стіна, вона ж Аранта, яка є покровителькою Києва. І всієї нашої держави є повір'я, що поки стоїть Аранта, поки стоїть нерушима стіна, це от на апсиді, яка виходить на нас, на головній апсиді собору, до тих пір буде стояти Київ. Ви пам'ятаєте, як впав хрест незадовго до війни з Софії, що було символом, що йдуть скрутні часи. Сьогодні ми звільняємо нашу землю, звільняємо дуже великою ціною. Це знову ж таки плата за те, що хтось не вірив, що Путін попре своєю ордою повномасштабне, хтось не збудував оборонні споруди біля виходу з Криму, хоча ми бачимо, наскільки вони можуть бути ефективними і як важко прогризати на сотнях кілометрів їх на сході. Я дуже сподіваюся і дуже вірю, що коли всім нам прийде час давати звіт перед Господом, ми скажемо, як мінімум ми здобули і відстояли українську державність. Щиро дякую всім, що навіть через півтора роки після початку цієї великої війни і на 10-й рік російської агресії ви знаходите в собі сили, бажання і можливість залишити бодай на місяць своїх пацієнтів, основну роботу, доми, коханих, дітей і піти допомогти там, де ми найбільш потрібні. Звичайно, я мрію про той час, коли добровольці уйдуть в історію, в славний підручник, в який розділ підручника української історії, ну всі, хто там був, а тут таких багато, знають, що, на жаль, на превеликий жаль, цей час ще не близько. Тому скільки у нас є сил, натхнення, віри, будемо робити те, що можемо, ну а далі нехай буде те, що буде. Я, Геннадій Друзенко, приєднуючись до лав Першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова, присягаюсь українському народові усіма доступними силами та засобами боронити Україну,
Тіло моє залізний плід небесних ковалів, демон завмер, ворог околів, бо сам Перун мою кольчугу плів.
нищити її ворогів, плекати власну гідність,
Батько вогонь люті не жалів, таки я вже з болотяних бісів настигав голів.
поважати та підтримувати своїх посестер та побратимів,
І щоб не готував лукавий враг нам, я син стихій, неубієнний брахман.
пам'ятати гасла славних холодноярців.
Я вовк, я дуб, я древній малахіт, бо там, де блазню смерть, воїну перехід. Доля навіки запекла в нас гард, та ще зарано нам іти в Асгард. Бал блукає по земному храму, ім'ям світла, ім'ям роду, відчиняйте браму. Сів круг на вівтар, світить місяць грізний, я прийняв богами в дар меч вогню залізний. Запрягай коня, зорі мої шати, помолися за нас, мила, нам час вирушати. Сів круг на вівтар, світить місяць грізний.
Переходимо до вручення нагород тим, хто їх заслужив. ПДМШ нагороди точно не продаються, по блату не даються. Відзнаку ПДМШ за номером 188 Данила Оксані Володимирівні. Головнокомандувача Збройних сил України за сприяння війську нагороджується.
Гай коня, зорі мої шати, помолися за нас, мила, нам час вирушати.
Так тримати. Служимо разом!
Сів круг на вівтар, світить місяць грізний, я прийняв богами в дар меч вогню залізний.
Щоб всі наші воїни були зубасті. Служимо разом! Заслужено.
Запрягай коня, зорі мої шати, помолися за нас, мила, нам час вирушати.
Служу народу України! Служимо разом! Друже Сокол, так тримати. Заслужена нагорода.
Під прихистом зоряних куполів Молю свій рід, дай силу цих полів.
Нехай Богородиця Служимо разом!
Розум холодний, як Арес волів, тіло моє залізний плід небесних ковалів.
Єц. Так тримати.
Демон завмер, ворог околів, бо сам Перун мою кольчугу плів.
Служимо разом!
Батько Богун люті не жалів, таки я вже з болотяних бісів настигав голів.
Так тримати, друже.
І щоб не готував лукавий враг нам, я син стихій, неубієнний брахман.
Друже Фенікс, заслужена нагорода.
Я вовк, я дуб, я древній малахіт, бо там, де блазню смерть, воїну перехід.
Так тримати. Почесним нагрудним знаком головнокомандувача за збережене життя. Філь Юрій Павлович. Так тримати.
Служу народу України.
Почесним нагрудним знаком Головкома України за збережене життя нагороджується Юзепчук Віктор Іванович. Шелест.
Ой, дай Боже, дай Боже, миру, злагоди всім вам, вам здоров'я. Свята Софія хай нас підтримує, допоможе, укріпляє нас.
Нехай допомагає гнати.
І тільки допереду. Будьмо!
Гей!
Спаси Господи.
Які ці маленькі такі тендітні дівчата, а таких, да, хлопців рятують. Що ж, дякую всім.
Хочу подякувати долі за те, що долучився до великої сім'ї ПДМШ. Хочу подякувати за сьогоднішню нагороду. Мені дуже приємно. Більше року назад, ще в березні місяці, я зустрівся з Раптором і сказав, що є інтересна тема. Я спочатку навіть не розумів, що, тому що тероборону мене не брали, я приїхав в Київ зразу, відвіз сім'ю, повернувся. А потім Раптор запропонував піти в ПДМШ. З квітня місяця я вже знаходжусь тут. Як каже пан Геннадій, ремонтуємо коників, робимо свою роботу. Вроді би рутинно, навіть в якійсь мірі скучно, дивлячись на тих, хто реально робить роботу, рятує хлопців. Вважаю себе якось як тиловою крисою. Але розумію, що кожен на своєму місці повинен робити її гарно. Дякую. Мені приємно. Даже дякую за те, що познайомився з вами. Спілкування, ваше відношення, ваша подача даже інформації дуже заслуговує на повагу. Що респект.
Особливо на війні. <coughs> Все, що хотів нагадати, сказав вчора, сьогодні тільки нагадаю. Востаннє ваша місія врятувати якомога більше життів, повернути здоров'я тим, кому можна повернути, і живими, здоровими повернутися назад з цієї ротації.
Я прийняв богами в дар меч вогню залізний, запрягай коня, зорі мої шати, помолися за нас, мила, нам час вирушати.
З'явилися перспективи. Готуйте людей.